Всім доброго дня. Вирішив зняти коротеньке відео. Хочу показати вам один ніж. Зробив на подарунок. Зробив вперше такий ніж. Зробив товаришу ось такий а-ля накірі японського типу. Сталь У10А. Залишки від ковки вирішив не прибирати. Ну, такий стандартна ручка, латунний больстер, термоясень і волоський горіх на руків'ї. Що хочу сказати, намагався спершу зробити заточку і спуски такі, як на японських ножах. Тут з однієї сторони прямий спуск, а з іншої, зараз, якщо буде видно, напевно, не дуже видно, з іншої спуск. Але щось мені не дуже сподобалось, коли тут прямий спуск. Трошки зробив, на відео, здається, видно, світло відображає. <clears throat> Трошки зробив невеличку лінзу.
Не знаю, може це діло звички, але при роботі ніж, якщо тут прямий спуск, дуже сильно уводить в сторону прямого спуску. Ну, мені це не до вподоби. Тому вирішив зробити невеличку лінзу і ну так, це допомогло. Трішки більш він <clears throat> став керованіший в процесі роботи. От. Може, звичайно, я зробив якісь помилки, а чи може це діло звички, але мені здається, що так комфортніше буде ним працювати. Руків'я зробив ось таке квадратне. Товщина десь в обусі 3 мм. Загартовував у маслі. Буде добрий подарунок людині, він працює на кухні. Думаю, сподобається. Взагалі цікава дуже форма ножа, і він, здається, вийшов такий, як невеличка сокирка. Ну, що вийшло, те вийшло. Дуже дякую всім за увагу. На все добре.